Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Вчора трошки під вечір спала спека, і я висадила свій перець, баклажани. Перець весь тут не помістився. Це така грядочка баклажанів. До речі, дивіться, як піднімаються мої ті, що раніше садила. Помідорки вже гарні, вже є на ефемері помідорки. Так що все добре. І ще лишилися помідори. Сподіваюся, що вже сьогодні точно з ними закінчу. Вже, ну, нема де садити, але тут ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 сортів. То це ще десь треба, не знаю, тулити. Це ті, що я раніше висаджувала огірочки, теж все добре, вже воно квітують, бачу. Кабачки, до речі, теж квітують. Це ті помідорки, що я раніше теж висаджувала пару днів назад. Вже, бачите, поприймалися, але дивіться, листя жовкне. Спека, ну не знаю, ця неділя має бути прохолодною, то може все повідходить. І ось кабачки, дивіться, які гарні, вже квітують. Не знаю, наскільки видно. Ось дивіться. І кабачок, квіточка і кабачок вже є. Так що все добре. Будемо чекати урожаю. Дивіться, як квітує ромашка. Супер. Продовжує квітувати голуба ромашка. Трошки попродавала і білої. Ну, нормально продала. Кніфофія квітує. Лілейники. Ці перші, видно, самі раніші. Теж ромашка. Еремурус. Красунчик. Теж кніфофія. І знову лілейники. Ну і тут посадила перець. В минулому році в мене теж тут було, ну вже не знаю, хочеться поближче до полива, щоб зручно було поливати. Посадила тут. Тут один сорт, тут другий і один там між морквою. Сьогодні знову тут поливала, бо вчора щось поливала, поливала, воно сухо. Не знаю, наскільки сьогодні результат кращий буде. Ну, вчора, сьогодні те вже буде краще. Ну і в парнику зараз виносю все, що На цій поличці стоїть. Тут все добре, перчики, не знаю, чи в'язь є, але цвіту багато і треба його чистити, пасинкувати. Огірочки вже все нормально, я не пам'ятаю, казала чи ні. Чи вчора, чи позавчора, позавчора вирвала такий здоровий огірок уже з цих, що я досаджувала пізніше. Дивіться, який огірок. Так що все добре, поки що все добре. Ну, це кімнатний, тут ще в'яжуться огірочки теж є. А це ті, що я досаджувала, це теж кімнатний. Ну і помідорчики теж зірвала той, що був червоний балконний. Тут дивіться, які вже грони висять, так що сподіваюся, що скоро будемо їсти помідорчики. Все добре. Тут все по-старому, зараз приберу все із поличок. Дивіться, як піднявся коліус у мене гарно. Зараз винесу і не знаю, коли буде час, треба їх попересаджувати в більші риночки. І дивіться, вже почав цвісти катарантус мій. Але щось одинакові квіточки, не знаю, чи буде весь одинаковий, чи різний. Ну, у мене не дуже багато залишилося. Трошки продала, трошки вчора показувала, висадила. Ну, тут все по-старому, зараз прибираю. І ще ж забула за люфу, треба ж її висадити. Так що роботи вистачає. Це треба прибирати. Тут уже помідори полягали, треба підв'язувати. Ну, наскільки встигну, наскільки попрацюю. Я ж кажу, сьогодні трошки прохолодніше, то трошки легше і працювати. Ну і, друзі, розпаковка. Замовляла на китайському сайті, не буду рекламувати який. Побачимо, що прийшло. Я взагалі замовляла перед цим, то, ну, в принципі, задоволена. Побачимо зараз, що тут нам прийшло. Хочу, щоб і ви побачили мої емоції. Так. І так, це набір для вакуум упаковка. Ну, ось вакууматор замовляла. Не знаю, побачу, як буде працювати, обов'язково покажу вам. І це до них, ну, я рахую, що непоганий набір. Дивіться, і здорові, і це менші, і ще менші. Ні, це здорова, це здорова, це дві маленьких і це така. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять видів цих торбинок. Так, це у нас Ой, це у нас якісь фіксатори, я вже не пам'ятаю, до чого, ну, для підв'язки. Так, це в нас оприскувач купила, надівається на бутилку і зручно оприскувати. Так, це від блішок різних. Отакі штучки. Ціни не пам'ятаю, друзі, не буду ще шукати і показувати, розповідати те, що не пам'ятаю. Так, а це що у нас? Ну, зрозуміло, що це у нас. Де воно розпаковується? Я вже не пам'ятаю, дуже довго йде замовлення, тому вже й не пам'ятаю, що я замовляла. Так. Це якийсь килимок, але я вже не пам'ятаю, для яких цілей. Щось накривати. Здається, так. Це, поки дочекаєшся, забудеш, що для чого предназначене. Ну, ось так. Так, далі. Це для зламаних застібок молнії. Ось от, ну, такий гачочок тут є і зручно прищіпувати, щоб трималось. Так, це для посіву насіння. Такий лоточок, чи як, ну, насіння сіять, розсаду. Так, це в нас щось знову не пам'ятаю, що це таке. Для чогось сіточка. Ось така. Оце так. Позамовляла, вже не пам'ятаю, що. Я ж кажу, довго йде. Так, сумочка. Оце саме цікаво. Замовила сумочку, здається, чи 150 з чимось гривнів. Щось таке. Ну, сказати, що щось супер-пупер. Сумочка як сумочка. Ну, є карманчик один, другий. Ну, за такі гроші, які гроші, така й сумочка, в принципі, нормально. Так, що це у нас? Так, це у нас. Ага, це для шиття ножиці різні. Для розпорювання, для. Це мені для моїх рукодільних робіт треба. Так, це у нас.
Ага. Це, друзі, такі пакетики. Ставите в холодильник там чи куди, накривається мисочка, воно на резиночці обтягує. Я такі бачила, зручно дуже, тому замовила. Так. Тепер це для зубні... Куди лізеш? Тішка! Все, завалив. Для зубної пасти вставляєте, ну, дві штуки. І коли закінчується зубна паста, незручно видавлюєш, видавлюєш, воно назад повертається, а це собі. У мене просто закінчилась зубна паста, не буду зараз вам показувати, бо там вже нема що видавлювати. Так, це у нас. Що це у нас? А, це на обув, коли або порвалося, або тре на п'яточку. Отака ж штучка. Ну, не знаю, вона, мабуть, на клеєвій основі приклеюється. Дві штучки. Так, ну і, ага, це що? Це не пам'ятаю, якісь трубочки для чого. Потім подивлюсь, розберусь. І такий килимок для викроювання мілких деталей, щоб не різати стіл. І бачите, він розмічений такий, і на ньому зручно викроювати. Так що, друзі, такі покупки мої. Ще не сама не можу зрозуміти, це добре чи погано. Ну, саме головне, оце від всяких шкідників поставлю в парник обов'язково. І зараз дивилась, поливала айстру, що я висаджувала за парником, мак і селеру. І там росте хрін, і на ньому вже білокрилка, то теж попробую поставити. Ну, а це буду пробувати, використовувати і показувати вам обов'язково. Якщо кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Ще, друзі, пропустила ось такі ярлички, щоб писати на них назви там чи нумерувати щось. Але, ну, для маленьких хорошо, для чогось великого то маленькі. Ну, в принципі, такі середні, нормальні. Згадала, друзі, що це? Це для того, щоб пересаджувати розсаду. Застеляєте отак і тут собі пересаджуєте, щоб не, ну, наприклад, коли в хаті, щоб не розсипалося по хаті, то весь ґрунт, який буде просипатися, він буде тут. І, друзі, це сіточка, яка не плавиться, це для прасування. Застеляєте поверх одежі <clears throat> і можна прасувати Воно не буде псуватися тканина і буде прасуватися. І це, я не звернула увагу, дивіться, це для вставляння нитки в голку. Це набори для фіксування рослин. Такі зажимчики, що такі, і це тако ставить, і треба якусь рослинку підперти, підпирається і таким зажимом закріпляється. По мірі надобності буду використовувати і буду показувати вам. Продовжую працювати в парнику. Повиносила все, підвісила поличку, підняла. І зараз підв'язую помідори, огірки. Щас все пройдуся, тому що час іде, воно все падає вже з цих два, що влягли, підв'язала, але вже те не те. І буду пасинкувати. Думала ці не пасинкувати, але буду пасинкувати, тому що розростаються кущами, мені тут незручно буде за ними так доглядати. Ну і бачите, так обкручую навколо помідора вірьовочкою, щоб воно трималося і щоб не падали, так зручно буде. Ті, що коло стійок, то прив'язую до стійок. Теж тут зручно є за що тримати і більш надійно.
От, попідв'язувала, трошки по ходу пасинкую. Зараз буду пасинкувати, особливо оці. Я їх тут, ну, трошки була зняла, але мало видно. І вони порозростались тут такі джунглі, що не можна ні до чого добратися, дивіться. І вже на багатьох гілочках є помідори, мені шкода їх прибирати, але буду пасинкувати, буду прибирати все зайве. Дещо покажу вам, а то буду працювати так. Ці також попідв'язувала. І теж, бачите, цей лежав, нахилився, тепер треба вирівнювати, треба трохи прибирати дещо. І цей теж лежав, теж тут я його кучею прямо зв'язала. Треба буде подивитися, трошки розчистити його. Коротше, в парнику треба обов'язково пасинкувати, тому що місця мало, і вони один одного закривають, і не буде провітрювання, по-перше, а по-друге, чим більше гілочок, чим більше буде плодів наростати, то тим довше будуть вони дозрівати. Зробимо так, щоб вони швидше дозріли. І, до речі, десь я тут підв'язувала ось опять маленький помідорчик. Ось, бачите, є. Ну, це балконні, звичайно, це не помідори. Для мене це не помідори. Ось, друзі, дивіться, показую на цьому кущу. Ось пасинок. Внизу є в мене плоди ось, але і вищі прибираю, тому що вони всі будуть пускати плоди і вони всі будуть один одному заважати. Те, що знизу йде, взагалі це геть з другого, теж прибираю, тому що треба трошки прорядити. Я ж кажу, вони швидше будуть дозрівати. Ось так само прибираємо. Так, тут щось я вже коли підв'язувала, щось зіпсувала. І приберемо його. Так. Цей вже і цей приберемо. Ось так. О. Тому що в них не вистачить сили. Ось знову, дивіться, здоровий, не знаю, наскільки видно, здоровий пасинок прибираю. І так далі. Повністю кущ від всього зайвого, всі пасинки прибираю. Залишаємо тільки вверху, отут буде рости воно далі. Ось тако підв'язуємо, закручуємо, щоб воно далі росло. І тільки щоб вверх росло. По бокам тут уже і так дуже багато. Друзі, ці, що в мене менші, так те ж саме. Ось ось знизу йде пасинок. Не знаю, наскільки видно, здоровенний. Я його зрізаю. Отак.
Тут те ж саме. І буде зручніше і доглядати, і ось дивіться, який здоровий. Вже з цвітом, ну, прибираю. Ось один, другий мені вистачить. І ось в пазухах теж все, що маленьке, все прибираю. Нижнє листя вже також можна прибрати, щоб не доставало до землі. Це можна трошки обрізати. Цей. І так буду всі чистити, щоб швидше й достигали і щоб менше хворіли. Я вже показувала неодноразово, але може хтось не бачив. Друзі, якось так. Ці не дуже, знизу тільки поприбирала листочки, а так не пасинкувала. Це ранні, і бачите, вони тако гронами так і залишила. На цьому поприбирала старі листя. Ну, а тут, звичайно, бачите, скільки листя, все почистила, наскільки можливо, бо вже запустила їх. То поприбирала, але бачите, вже провітрювання, все добре. Одну гілочку геть з помідорами зрізала, звичайно, не бачила. Такі гарні помідорчики, ну нічого, бистріше ті дозріють. Ось так, все. Всі попідв'язувала, почистила і вже порядок. Зараз ще з огірками розберуся і з перцем, і все, йду вже до хати. Дивлюся, на цьому особливо й немає. Тут вверху по одному прибрати. Тут залишаю отак. Пасинків немає. Може, я вже їх обривала, бо якось обривала, то немає. Тут ось трошки є, прибираю пасинки. Коронну квіточку не забирала і тут теж залишаю цю як корона і слідуючу гілочку, і тут так само. Тут те ж саме. Меншу прибираю, більшу залишаю, тут те ж саме. І так далі. Теж сприяє бистрішому дозріванню плодів і крупніші плоди будуть. Ось, друзі, так почистила все. Перчик, бачите, і вже, дивіться, є перчик. Це, здається, ті різнокольорові, що я замовляла. Ну і, друзі, обрізаю вуса на гірочках і обкручую навколо Цієї вірьовочки. Тут, ось, дивіться, вже є гарні огірочки, а тут вус аж туди поліз. Прибираємо його. Ось так. І так далі ось. Там я вже прибирала раніше. Де не прибрала, прибираю. І те ж саме роблю. Є пасинки, не знаю навіть, мабуть, я по одному, по два залишу. Ну і все. От і все, повиносила. Всі гілочки, все. Порядок. На сьогодні все. А вам, друзі, дякую всім, хто додивився, всім миру, спокою, міцного здоров'я. Дякую всім за підписки, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.